До господи, раді вас у нас вітати, щастя, радості бажати.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в нових і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі.
Я казала у вівторок, поцілую разів 40, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти казала у середу, москалі до нас приїдуть, я прийшов, а їх нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Напередодні сторіччя королівського футболу відкривається четвертий новий сучасний майданчик із штучним покриттям, на якому діти, молодь та жителі села займатимуться спортом. Нам приємно, що на святі запрошені Бушко Іван Іванович, перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації, депутат обласної ради. Ерфан Віталій Йосипович, начальник управління у справах молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації. Граб Тетяна Дмитрівна, голова Виноградівської районної державної адміністрації.
Мені приємно сьогодні бути тут у вас на подвійному святі, адже сьогодні ми відкриваємо довгоочікуваний спортивний майданчик, який очікувало Королево на протязі цілого року. Я думаю, що цей майданчик будуть використовувати не тільки учні цієї школи, а також ефективно його використають всі мешканці селища Королево. За останні 2 роки, завдячуючи програмі обласної ради, у нас введено біля 47 спортивних майданчиків. Це є черговий цього року, як уже підкреслили. Тому я хотів подякувати в першу чергу тим активістам селища Королево, які приймали активну участь, адже не секрет, що 50% від будівлі цієї споруди фактично задіяні були як із місцевого бюджету, так і підприємці вашого селища. Тому бажаю вам успіху, щоб цей майданчик використовувався по призначенню, оздоровлював ваш населений пункт. Здоров'я вам, щастя і Божої благодаті. Зі святом вас!
Я щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом і задаю таке питання. Багато це чи мало добрий розвиток спорту у районі? Це багато. І до цього треба тягнутися. До цього треба прикласти всі зусилля для того, щоб той рівень розвитку фізкультури і спорту серед населення, який ми мали в старі добрі часи, щоб він не впав. Для того, щоб збудувати всі ті споруди, де можуть наші дітки і наше підростаюче покоління, і старше покоління десь потренуватися, десь набути ту майстерність, із яким можна представити район, це дуже значно. Хочу щиро подякувати всім меценатам, які приклали руку у фінансовій частині, усім тим працівникам, які просто виходили у свій вільний від роботи час і прикладали свої руки, душу і тіло, і бажання до влаштування цього майданчика. Директору школи я бажаю, щоб був надійний контроль за роботою цього майданчика. Усім вам побажаю доброго здоров'я на благо нашої Виноградівщини і святом!
Сьогодні у нас велике свято, свято у Королеві, це відкриття спортивного майданчику з штучним покриттям, яке буде прикрасою для селища і буде слугувати довго для розвитку, фізичного розвитку наших підростаючого нашого покоління. Як вже казав Іван Іванович, ця площадка буде використовуватися не тільки діточками, але всіма мешканцями селища Королево. Я хочу вам сказати, що робота по будівництву цього майданчика розпочалася з ініціативи Івана Івановича Бушка і Тетяни Дмитрівни Граб. З її допомогою, яка надавалася на протязі всього будівництва цього майданчика і виділення коштів для закупівлі штучного покриття цього майданчика, виготовлення технічної документації і так далі. Тобто без їх підтримки ця площадка не була б на сьогодні відкрита. Так що ми ще раз дякуємо вам, Іван Іванович, Тетяні Дмитрівні, всім, які приклали свій вагомий внесок у будівництві цього спортивного майданчика.
Шановні гості, шановні присутні, я дуже радий, що я сьогодні вже присутній на закінченні цього майданчика. Я, чесно кажучи, хотів сьогодні відмітили всіх людей, але безпосередньо я би хотів відмітити одну людину, завдячуючи якій у нас у селі Веряця, селі Королево, у греко-католицькій общині, в православній общині будуються церкви. І ця людина прийняла саму велику участь у будівництві цього майданчика. Але він настільки скромний, що він знав, що сьогодні ми його будемо вітати. І від імені всіх общин, як я вже назвав, греко-католицької, православної, від імені підприємців, його товаришів, ми хочемо вручити йому подарунок, але так як його немає, я думаю, що цей телевізор LCD ми завеземо йому додому і подякуємо за його труд і вклад. Дякую вам ще раз.
Я думаю, я вибачаюся, я думаю, ви всі знаєте Богаш Степан.
Дозвольте мені, як голові ініціативної групи з відродження футболу в селищі, привітати всіх вас із таким святом, яке ми сьогодні тут святкуємо. Звичайно, на самому початку, коли ми почали цю акцію, Іван Іванович нас підтримав, Тетяна Дмитрівна підтримала, ви чули. Але треба було тут на місці цю всю роботу рутинну робити щодня. Ми вибрали найоптимальніший період, тобто канікули, коли тут поменше діточок, щоб ми не мішали їм, а вони не мішали проведенню будівельних робіт. І в досить стислий період ми виносили ту ідею, розпочату ідею було в лютому місяці, розроблено програму розвитку футболу, етапами якої були, в тому числі і побудова цього спортивного майданчика.
Іванович, ви є відомим прихильником самого масового виду спорту футболу. Маєте багато почесних титулів, підтримуєте футбольні команди не тільки нашого міста, а й сільські. Звідки у вас це захоплення цим видом спорту?
Ну, це бере початок із самого дитинства. Навчаючись у школі першого ступеню, у нас весь клас фактично грав у футбол. Після того дворові ігри, які займався також частково в школі ДЮСШ Виноградівській. Після того грав в деяких командах. Що позитивного у цьому спортивному майданчику, то що аналогічна програма практично ніде по Україні не працює. Це була також і моя ініціатива, щоб ці штучні спортивні майданчики за рахунок обласних коштів закуплялися. І це кожен рік біля 22 спортивних майданчиків. Цього року також у Закарпатті закуплено 5 нових майданчиків з акриловим покриттям, що дасть можливість не тільки футболом займатися, а також баскетбол, волейбол і, відповідно, футбол. На наступний рік планується у четвертій школі Виноградівській Встановити такий майданчик з акриловим покриттям, тому що цього року нам не вдалося із-за термінів, які нас підтискали на цей момент. А на другий рік також планується, думаю, у двох населених пунктах сільських, в яких буде також встановлений такий спортивний майданчик. Але які вони ще до цього часу не визначені, як я вже говорив. Також залежить багато від громади. Якщо громада готова зайнятися, так як Королівська ініціативна група, підготовкою основи для цього штучного покриття, тоді пріоритети тій громаді надаються. Поки що визначаємося, які населені пункти будуть пріоритетними.
Ну, однозначно, це неординарна подія. Це така перша ластівка, яка зараз доведена до логічного завершення. Я думаю, що спортивне життя в селищі підніметься на щабель вище однозначно. Тут будуть проходити тренувальні заняття як юнаків основного, так і основного складу нашої команди. Ну і, звичайно, підготовка юної молоді для участі у змаганнях серед шкіл.
Як вам вдалося заініціювати підприємців, лишити всі свої справи і взятися за загальну командну справу?
Ви знаєте, я настільки задоволений не настільки цим відкриттям цього майданчика, тому що це тільки початок, а я дуже задоволений тим, що відкликнулися всі, і навіть ті, хто не відкликнувся на сьогодні, вони заінтриговані і в подальшому вони вже зараз підходять і питаються, що нам буде нескладно, нам буде дуже легко на другий спортивний майданчик, який все ж таки ми задумали, що в другій школі, або на любі інші міроприємства нам буде дуже легко вже згуртувати, тому що ці меценати, які зараз присутні були на будівництві цього майданчика, вони побачили, що можна все зробити, треба тільки все робити командою. Якщо є команда, якщо є бажання, я думаю, що можна зробити дуже багато, і цей майданчик є прикладом того. Ми запрошуємо до співпраці всі політичні сили, любі, незалежно від окраски. Ми запрошуємо всіх до співпраці. І не треба чекати від держави, якщо є можливість нам самим зорганізуватися, ми це можемо зробити. Ви бачите, що все можна, якщо захотіти. На жаль, так сталося, так все виходить, що Ті, хто завжди працює, ті, хто завжди є організаторами і щось роблять, кількість їх, на жаль, дуже збільшується дуже малими темпами. Надіємося, що не тільки, бо тут в основному прийняли участь від партії регіонів депутати і підприємці. Ми чекаємо і на слідуючий раз і від інших політичних сил прийняти участь у мероприємствах, у заходах.
Ну, буквально через декілька днів, тиждень, два, будемо святкувати сторіччя футболу. Підготовлюється це свято досить широкомасштабне. Будуть запрошені гості, ветерани футболу нашого, королівського футболу. Багато є ветеранів, знані у області, такі як Юра Черков, Сергій Чейпеш і ряд інших, які захищали кольори і Говерли, і других клубів України. От. Ну, що саме головне, цей рік у нас йде під девізом, що ми хочемо повернути спорт у життя молоді, відтягнути молодь від інтернет-клубів, від різних шкідливих примичок. І наша ціль – це зробити. А яким шляхом? Треба мати майданчики спортивні, спортивні зали і займатися з молоддю, з дітьми, щоб у нас росло здорове покоління дітей.
Один з таких майданчиків відкритий в вашому районі, так, в нашій закарпатській срібній землі. Хотів наголосити на тому, що це є не тільки спорт професійний, це є і пропаганда здорового способу життя, і взагалі внесення в маси саме поняття фізичної культури як такової. Тому що такий майданчик, його вартість порядка 350-370 тисяч гривень. І завдяки ініціативній групі, яка є в вашому районі, так, завдяки ініціативній групі, то, що мені відомо, яка підтримує конкретно обласне управління, і Бушко Іван Іванович, який є депутатом обласної ради, він є першим заступником голови обласної державної адміністрації, який вболіває за саме поняття фізичної культури та спорту, так, значить, і допомагає, лобіює наші питання, тому що наша галузь, як і в іншій галузі, так само має право на життя, як охорона здоров'я, медицина і так далі, і так далі. Так, значить, і ми достойно завдяки таким програмам, програмам обласної влади, представлені в даному виді. Так? Тобто поняття фізичної культури та спорту і заняття дітьми спортом взагалі, і те, що діти бажають займатися фізичною культурою та спортом, це дає їм можливість саме втілювати. І, можливо, не ми будемо з вами через декілька років бачити, що на цих полях виростуть наші майбутні спортсмени, які вже відомі чи у футболі, чи у гандболі, чи в волейболі.
І так далі.
Ну і оскільки ми зараз знаходимося саме на Виноградівщині, як би ви охарактеризували стан фізичної культури і спорту у нашому районі? Чим вирізняється Виноградівщина на фоні інших областей, районів?
Районів. Ну, хотілося б наголосити ще на тому, що є специфіка кожного району, і кожний район має свої пріоритетні види. Чи це футбол, чи це гандбол, чи це волейбол. А нашим обласним управлінням завдяки саме якраз от ініціативній групі в обласній раді, так, і Івану Івановичу Бушко, як наголошував вже на тому, що дає можливість і нам право десь піднімати ці види спорту пріоритетні. Тому немає одноосібних, однотипових, але за масовістю дійсно футбол є найбільший. Далі є гандбол, далі є волейбол і безліч, безліч можна називати видів спорту, які в нас є в Закарпатській області. А їх, до речі, аж 96.